Всім привіт! Мене звуть Евгения Малицка, і зараз хочу поділитися однією неймовірною розповіддю, візуалізацією про птаха душі та наші емоції, яку я дуже-дуже полюбляю, та яку написала ізраїльська письменниця Міхаль Снуніт. Під час розповіді ви можете уявляти все-все, що я буду розповідати, та після прослуховування намалювати свого птаха душі таким, який він вам представиться. Тому сідайте або лягайте та зробіть декілька глибоких та розслаблених вдихів і видихів. Та дозвольте своїй уяві малювати образи, а собі спостерігати за ними. Тож, ми починаємо. Глибоко всередині людського тіла живе душа. Ніхто її не бачив, але всі знають, що вона є. І не тільки те, що вона існує, знають також, що є в ній, у самій душі. У центрі її стоїть птах на одній ніжці. Птах по прізвиську Птах душі. Він відчуває все-все, що відчуваємо ми. Якщо хтось ображає нас, то птах кидається в нашому тілі з боку в бік, туди і назад, і тяжкий біль мучить його. Якщо хтось любить нас, то птах душі стрибає і весело пурхає з місця на місце, туди і назад. А якщо хтось кличе нас, то птах душі уважно прислухається до цього голосу, щоб розібрати як слід, що це за поклик. А якщо хтось сердиться на нас, то птах душі звертається в клубочок і стоїть так тихо-тихо та сумує. А якщо хтось обіймає нас, птах душі, який живе глибоко всередині нас, починає рости. І росте доти, поки що він не займає весь простір всередині нас. Наскільки це приємно, коли нас обіймають. Глибоко, глибоко всередині нас живе душа. Ніхто її ще не бачив, але всі знають, що вона є. І ще ніколи, ніколи не траплялось такого, щоб народилась людина, у якої б не було душі. Тому що душа вселяється в нас у момент нашого народження і не залишає нас ні на мить, доки ми живі. Подібно до повітря, яким дихає людина з дня свого народження і до смерті. Вам, напевно, б хотілося дізнатись, з чого зроблений птах душі. Це дуже просто. Він складається з маленьких скриньок. Ці скриньки так просто не відкриваються, тому що кожен із них закритий на спеціальний ключик, і тільки сам птах душі може відкрити свої скриньки.
Як, запитаєте ви? Теж дуже просто. Своєю другою ніжкою. Птах душі стоїть на одній ніжці. Другою ніжкою, яку він під час відпочинку підтискає під живіт, він повертає ключик у замку скриньки, який він збирається відкрити, висуває його, і все-все, що в ньому, вільно висипається усередину нашого тіла. Оскільки немає такого почуття, до якого б не було б спеціальної скриньки. У птаха душі багато-багато скриньок. Скринька для радості та скринька для смутку, скринька для заздрощів і скринька для надії, для розчарування та для розпачу, скринька для терпіння та занеспокоєння. Є також скринька для ненависті, гніву і скринька для примх, скринька для лінощів та скринька для смутку. І навіть є скринька для найважливіших таємниць. Але цю скриньку майже ніколи не відкривають. Та є ще дуже-дуже багато різних скриньок. Ви можете додати все-все, що вам заманеться. Та зараз пропоную вам згадати, яка скринька у вас була відкрита, наприклад, у останню добу. Спробуйте зараз згадати, що саме ви відчували в той час. Що вас наповнювало? Буває так, що людина сама вибирає та вказує птаху душі, який ключик повернути і яку скриньку відкрити. А іноді птах сам за нього вирішує. Наприклад, він хоче мовчати та вкаже птаху на ящик мовчання. Але він за власним бажанням відкриває скриньку мови, і тоді він буде говоритиме і говоритиме проти власного бажання. А ось інший приклад. Він хоче спокійно слухати, а він відкриває скриньку занеспокоєння і приводить до того, що він втрачає терпіння. А іноді трапляється так, що він заздрить, без того, щоб він цього хотів. А іноді трапляється так, що він починає сваритися саме тоді, коли він хоче допомогти. Тому що птах душі не завжди поводиться дисципліновано, і іноді він завдає йому неприємності. Тепер то вже цілком зрозуміло, що люди відрізняються один від одного через різних птахів, які живуть у них.
Якщо птах відкриває щоранку скриньку радості, радість висипається з ларця всередину його тіла, та він радіє. А якщо птах відкриває йому ящик гніву, то скринька висипається в нього, і гнів охоплює людину. І до тих пір, поки птах не засуває скриньку назад, він не припиняє сердитись. А птах, який має гарний настрій, вважає за краще висувати приємні шкатулки. Птах, у якого поганий настрій, відкриває неприємні шкатулки. Найважливіше – поважно прислухатися до птаха. Трапляється, що птах душі кличе нас, а ми не чуємо. А жаль, він хоче розповісти нам про нас самих. Він хоче розповісти нам про почуття, зачинених у його скриньках. Деякі люди часто чують його голос. Деякі люди чують його голос дуже-дуже рідко. А деякі чують його голос лише один раз у житті. Тому варто, можливо, пізно вночі, коли довкола тиша, прислухатися до птаха душі, який живе усередині нас. Зараз ви можете зробити крок назустріч до свого птаха душі, взяти олівці, папір та намалювати свого птаха душі та ті ящички, котрі зараз відкриті або закриті. Приємної зустрічі зі своїм птахом душі.